Розрахуйтеся з боргами. Це перше, що повинна зробити людина на шляху до фінансової незалежності. Розрахуватися з усіма боргами, позиками, кредитами і ніколи більше їх не брати. Виключенням може бути хіба що кредит для рентабельного бізнесу, впевненість у якому не викликає сумнівів. А залізати у борги по причині того, що потрібно купити айфон, чи не вистачає коштів до зарплати, це ніщо інше, як фінансове рабство, або якір, котрий тягне на дно і не дозволяє вам вийти у вільне плавання. Тому позбудьтеся кредитів і боргів в першу чергу. Або скоротіть до мінімуму свої витрати, або знайдіть спосіб збільшити свої доходи. Адже наявність боргу свідчить про те, що людина не влазить в рамки свого бюджету і на даний час не має спроможності жити на більш комфортному рівні. Ведіть облік доходів та витрат. Це заняття, на перший погляд, може видатися абсурдним і непотрібним. Багато хто скептично зауважує: і навіщо мені рахувати кожну копійку? Але якщо звернути увагу на звички багатих і успішних людей, то всі вони ведуть облік своїх доходів і витрат, оскільки це дозволяє контролювати грошові потоки. Глянувши в кінці місяця на графік, можна легко простежити, куди і скільки ви витрачаєте коштів, щоб потім аналізувати і робити висновки, в якій сфері варто скоротити витрати, щоб не перевищити наявний бюджет. Також легко простежити, з яких джерел і скільки приходить доходів, щоб в подальшому розумно їх розподілити. Відкладайте гроші. Це теж дуже важлива звичка, яку потрібно засвоїти. Скільки б людина не заробляла, вона завжди повинна частину грошей залишати собі. Неважливо, наскільки це мала сума. Навіть якщо це зароблені сто гривнів, то як мінімум десять із них потрібно відкласти. Основне – це закріпити цю звичку на рівні автоматизму. Хтось може запитати, як я можу відкладати, якщо мені навіть наявних коштів не вистачає.
Скоротіть витрати або знайдіть додаткове джерело доходу. Пам'ятайте, як би мало ви не заробляли, завжди є люди, які живуть на менші кошти. Тому кожен може виділити собі мінімум десять відсотків, а жити на дев'яносто інших. Адже відкладені кошти – це ваша страховка на будь-які життєві випадки. Це ваша фінансова подушка безпеки та джерело майбутнього пасивного доходу. Інвестуйте, щоб забезпечити собі пасивний дохід. Із частини тих коштів, які ви відкладаєте, потрібно сформувати актив. Тобто вкласти їх у якісь інструменти, щоб вони приносили вам прибуток. Благо, у сучасному світі є безліч можливостей, яких не було у наших предків. Це і ринок акцій, облігацій, цінних паперів, і ринок нерухомості, і ринок криптовалют, можливість заробити на перепродажі товарів та послуг, на рекламі, на інших інструментах, які дозволять з допомогою ваших коштів, навіть якщо це спочатку невелика сума, приносити вам пасивний дохід. Основне правило – мінімізувати ризики, щоб не втратити свій капітал. А для цього потрібно постійно підвищувати свої знання у цих сферах, спілкуватися зі знаючими людьми і приймати до уваги поради. І ось таким чином, замість боргової ями можна навпаки мати ще декілька невеличких джерел доходу, які згодом можуть вирости і стати основним вашим прибутком. Займайтеся благодійністю. Ніхто не відміняв простого закону Всесвіту. Щоб отримати, потрібно віддати. Всі багаті люди займаються благодійністю. І справа тут не тільки в альтруїзмі та доброті душевній. Справа у тому, що багатим людям відомий цей закон. Можете назвати це кругообіг грошей у природі. Розлучатися із коштами потрібно легко і не жаліючи, попутно гріючи себе думкою, що ви зробили хорошу справу іншій людині, яка цього потребувала. Зробили добру справу і забули. І вона обов'язково повернеться до вас у той момент, коли ви будете чогось потребувати. Пожертвували певну суму грошей, і часто буває, що ця сума вертається з надлишком із джерела, з якого ви навіть не очікували. Це стосується абсолютно всього.
Навіть цей текст, який я зараз пишу, може стати комусь корисним у житті, і цей хтось колись мені скаже дякую, поставить лайк і підпишеться. Тому віддавайте радо, діліться, закидайте донати на Збройні Сили України, бо це теж благодійність, яка точно не пропаде даремно. Дякую за увагу, друзі, розвивайтесь, опановуйте фінансовою грамотністю та допомагайте іншим. Бувайте здорові!